Ну і перша корисна навичка – це користування глюкометром. Беремо глюкометр, шукаємо слот для того, щоб вставити тест-смужку. Також ми можемо включити глюкометр і подивитись на екранчику попереднє вимірювання. Коробка з тест-смужками, тест-смужечка окремо. Штучка для проколювання пальця, голка всередині, отак виглядає закрита. Обов'язково перевіряємо, які у нас там є батарейки, для того, щоб мати нові, якщо ці сядуть. Потім беремо нову тест-смужку, вставляємо в слот і чекаємо, поки наш глюкометр включиться і дасть нам сигнал, що він готовий для вимірювання. Потім миємо руки або обробляємо спиртовмісним чимось, обираємо жертву, це може бути будь-який палець, але краще, щоб це була поверхня збоку, для того, щоб не пошкодити нерви. Чекаємо, поки висохне спирт, обираємо глибину, на яку ми будемо проколювати, заряджаємо і стріляємо в наш палець. Потім вичавлюємо крапельку крові, не в око нікому, і підносимо наш глюкометр з тест-смужкою до крапельки, зазвичай вона просто всмоктується всередину. І чекаємо на результат. Якщо цукор низький, біжимо їсти. Все, всіх цьомаю.